Покровський ярмарок – добра ніжинська традиція. Кожного року напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці в місті розгортається масштабна виставка робіт народних умільців, масові гуляння та спортивні змагання. Показово, що ця подія відбувається саме в Ніжині, місті з тисячолітньою історією, багатими торгівельними та купецькими традиціями. Жителі міста завжди з нетерпінням чекають цього свята, яке за багато років уже стало для Ніжина народним.
Це дійсно унікальний захід. Він унікальний тим, що цього заходу чекають всі ніжинці. І, можливо, тим, що я мала змогу бувати на багатьох ярмарках у Чернігівської області і скажу відверто, що такого масштабного, такого культурно-мистецького заходу практично в області немає. Я маю на увазі якраз ярмаркового такого типу. Ми надзвичайно довго до нього готувалися. Ми пропонуємо нашим жителям багато цікавих таких новинок і надіємося, що він дійсно традиційно буде самим великою подією у нашому місті.
До свята місто готувалося не один місяць, прагнучи зробити цьогорічний ярмарок яскравим та цікавим, забарвивши його чимось новим і оригінальним.
Як мінімум новинкою у цьому році стане те, що у нас приїздить колектив із Грузії, дуже популярний колектив, на чолі із заступником управи одного з грузинських міст. І я думаю, що зустрічі з ними залишить таке неповторне враження у наших ніжинців. Вони будуть виступати як на центральній нашій сцені, так і на майданчиках, і візьмуть активну участь у всіх наших заходах, які ми будемо проводити. Крім цього, однією, думаю, з родзинкою нашого е, заходу буде те, що в цьому році ми збільшимо кількість мистецьких майданчиків. У нас е, частіше, бистріше всього їх було десь три-чотири, в цьому їх буде п'ять, тобто буде ще один е, сценічний майданчик біля Покровської церкви. І я думаю, що це буде дуже гарно, дуже цікаво, тому що там будуть виступати дітки, які спеціально підготували програму до Покровської ярмарки. І надіюсь, що такою певною подією для нашого міста стане відкриття перших благодійних лавок у місті, які побудовані, створені силами наших жителів міста. І я думаю, що це гарний буде початок для подальшої благодійної акції в нашому славному Ніжині.
Про Ніжинський Покровський ярмарок знають і далеко за межами міста. Показати свої таланти, помилуватися виробами інших чи просто гарно відпочити приїжджають жителі навіть віддалених областей України. Цьогоріч тут можна зустріти пасічників із Тернопільщини, ткачів із Богуслава, гончарів із Черкащини та народних умільців із багатьох інших куточків України. Усі вони зазвичай регулярно приїжджають на свято Покрови до Ніжина.
Люди тут якось відносяться трохи, ну, якщо так, Як вроді культурний уровень трошки вищий у людей.
Нам нравится, да, сама обстановка, как бы люди, общение. Вот, ну, будем стараться, чтобы оставить как бы такой положительный как бы, ну, эффект здесь.
Ніжинський ярмарок, який колись займав лише територію Гоголівської вулиці, розширюється з кожним роком. Сьогодні він охоплює практично всю центральну частину міста. І навіть те, що рух транспорту через це дещо блокується, не викликає незадоволення у громадян, адже це свято є для ніжинців одним із найбільших і найочікуваніших.
Ми все робимо для того, щоб в Ніжині дійсно було свято, і свято не просто торгівлі, а свято гордості за наше Ніжин, за наше красиве місто, яке, надіюся, через певний час стане місцем державного заповідника, містом, яке вміє торгувати, яке вміє відпочивати і вміє теж приносити радість собі і тим людям, які до нас приїздять, нашим гостям.
Ярмаркові гуляння лише розпочинаються, триватимуть вони аж чотири дні з одинадцятого по чотирнадцяте жовтня. На жителів та гостей міста очікують унікальні майстер-класи від народних майстрів, цікаві змагання та лотереї, яскраві концерти та святкові феєрверки. Гостинний Ніжинський ярмарок запрошує до себе поринути в світ української культури та відчути дух свята.